Короче, сейчас буде быстрый обзор на магазині. Я ж... Давай сумку, я гружу. Ребята, привіз я колоночки. Колоночки Hopestar А двадцять. Це така, як моя. Ось. Хто ще раз не вірить, що я її тягаю, ось моя із флешкою, моя колонка. Я її теж беру на роботу, кстати, хто не знав. І ось така сама А двадцять, дуже потужна колонка з класними басами і невеличка розміром. Я на неї буду повний обзор робити. <clears throat> Про неї відео там залетіло. Також вона прийшла в чорному цвіті. Раніше не було в чорному цвіті. Прийшла в чорному цвіті. Тоже колонка супер-супер потужна, класненька. <clears throat> І ще одна в чорному цвіті. О. Паузу. Уверен, ти в зеркало дивився. Давай. Ну, ти знімаєш? Конечно. Спасибо. Я тоді тебе посажу, будеш монтувати. Так, і ще новинки. Сейчас на магазині всі обозрения сделаем. Короче, оце Hopestar А тридцять. Дуже хочу потестувати цю колоночку. Вона більш потужніший варіант А двадцять. Короче, вона похожа на мою А двадцять оцю. Вот. Тільки більш потужна. На потужності більше. І вона ж є отака ось в резиновому такому корпусі прикольненька. <coughs> І вона ж є у металічній рішотці із підсвіткою динаміків. Називається А тридцять Паті. Ця у нас з підсвіткою, ця у нас без підсвітки. Но в цієї кращий влагозахист, а тут менший влагозахист. Так що кожен вибирає для себе. Вони одне, однаково приблизно стоять. Ну прикольно, що та, що та колонка. Коротше, це новинки у нас на магазині будуть. Ми на них на кожну зробимо віддільний обзорчик. Все, погнали на магазин. Ще зовсім забув. Сама більша колонка у нас на магазині. Тоже обзор сделаем, покажем. Е, Сама здорова, сама прикольна колонка із отакої напольної вже. Все.